Тіло вбитого вінницького таксиста знайшли в лісі поблизу села Сальник Калинівського району. На цьому відео видно, як міліція проводить слідчий експеримент. Підозрювані у вбивстві показують місце злочину. За попередньою інформацією судмедекспертів, чоловіка задушили.
За руки тако якось і несемо його в кущі десь. Отак все. І ми його тако туди занесли, там положили.
Угу.
Діма каже, треба гіляками прикрити.
двадцятивосьмирічний чоловік зник п'ятого жовтня. Про це правоохоронцям повідомила його дружина. Каже, пішов таксувати і не повернувся. За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника М В С області Сергія Кримчука, одразу ввели план перехоплення. Водія та його автомобіль «Ауді сто» шукали і колеги-таксисти.
Через добу була отримана інформація з Іллінецького райвідділу про те, що автомобіль, на якому, яким керував потерпілий, бачили в місті Іллінці. Туди виїхала мобільна група управління, почали проводити заходи і встановили особу приватного підприємця місцевого, який придбав автомобіль за двадцять тисяч гривень.
Правоохоронці також з'ясували, що зловмисники пропонували «Ауді» і іншим людям. Так вийшли на слід ще трьох спільників. Вік підозрюваних – двадцять один, двадцять чотири, двадцять шість років.
Два із них є раніше судимими, вони є мешканцями Вінницького району та Іллінецького.
Напади на таксистів не рідкість, розповідає Павло Хитрук, бригадир служби таксі «Три п'ятірки, три сімки». Розповідає, у зв'язку із специфікою професії вони потрапляють у різні пригоди, часом навіть комічні, коли пасажирки у салоні народжують дітей, інколи драматичні, як останній випадок.
Це той рік було навіть три, в одному місяці три-чотири випадки було таких. Тоді ж водія теж загинув Олег, водій з Мерседеса, там з таксопарка, теж його підрізали на районі.
Самі ж таксисти рідко звертаються до міліції, намагаючись убезпечити себе власними силами.
По психологічним своїм цим бажано, от бачиш, щось не десь не так, ліпше не, не дозаробити тих коштів і відмовитись від замовлення.
Професія таксиста вважається однією з найнебезпечніших, адже доводиться працювати не тільки вдень, а й вночі. В Українській таксомоторній асоціації стверджують, один раз на місяць вбивають таксиста, а напади відбуваються щодня. Столичні таксисти вже відмовляються їздити у темну пору доби. Зараз підозрювані у вбивстві вінницького таксиста у слідчому ізоляторі. Їм загрожує до п'ятнадцяти років тюрми або довічне ув'язнення. Олена Гук, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.